На Яворівському полігоні українські військові медики пройшли курс підготовки для роботи на американських польових швидких допомогах. Це сучасні автомобілі, які використовують в армії США. Навчання медиків включали водіння на складній місцевості, евакуацію поранених з поля бою та надання їм першої допомоги під час руху.
We wanted the groups to go ahead and rotate through those so they get a variety of different patients and scenarios to practice treating in the back of the FLA.
Солдати почергово вчилися надавати допомогу в кузові машини, адже існує велика різниця між тим, як поводитися з пораненим на землі і під час руху та тряски в кузові.
That was our main goal.
And as you can see, they're going through the range right now with all their kit on to see how much space they have in there to treat about 2 to 3 casualties.
Військові тренуються у повному спорядженні, щоб вони зрозуміли, скільки буде у них робочого простору в кузові, якщо вони будуть транспортувати двох-трьох поранених.
Програма підготовки повністю відповідає американській, але передбачає можливість її адаптації до реалій АТО.
We wanted three different scenarios for three different types of patients.
Ми розробили три навчальні сценарії, що включали різні типи бойових поранень.
We wanted the groups to go ahead and rotate through those so they get a variety of different patients and scenarios to practice treating in the back of the FLA.
Слухачі діяли по карті, де був нанесений маршрут руху. Вони мусили прибути на точку, знайти та евакуювати поранених, завантажити в машину і доставити в госпіталь.
That was our main goal.
До кінця цього року Сполучені Штати передадуть Україні ще 30 таких машин.
I all time think that this Humvee is really big and hard as a car.
Я завжди думав, що «Хаммер» тяжчий в управлінні, ніж звичайна автівка. Проте, сівши за кермо, зрозумів – вправлятися машиною легко.
But when I sit and take the wheel, I understand that it's really easy and cool car.
Вона добра для бездоріжжя, і це важливо для українських воєнних реалій, адже багато доріг понищені ворожою артилерією.
Very easy to drive. He is.
Яна Садовніченко, Олексій Мазурін, Джейкоб Холмс, Військове телебачення.